Щойно перед виступом в мене злітив, злетів протез вперше. І, звісно, була така невпевненість е, в- ну, в тому, наскільки я зможу це все втілити, але, напевно, сподіваюся, я не бачила ще свій номер зі сторони, сподіваюся, нам це вдалося.
Кажуть, кажуть, що було все бездоганно.
Ну, просто їм жалко мене, по-любому просто. Та ні, жартую. Ні, ну насправді дійсно я розумію, що може якась сила була, літала в просторі.
Тоді я стосовно цього скажу, що кажуть. Кажуть, правді, дуже багатько правди про тебе. Бо вона дуже важко приймає, вона насправді казала, що я не хочу перемоги. Вона каже, от якщо вдруг я переможу, вона вважає, що це буде тільки через те, що, якщо чесно, я не бачив всі пари. Я справді не бачив всі пари. Я, ми і не йшли сюди як на, конку, на якусь конкуренцію шукати. Але то, як вона рухалась, я чимало знаю, що професійних танцівників так не відчувають тілом і так заповнюють. Да, у нас не, да, у нас, да, у нас, ні, у нас не все, у нас не все супер вийшло.
Все, не льсти, достатньо, все, нахвалив. Пані вже пора бігти, і нам теж.
У нас не все супер вийшло, це точно.
Але ми молодці, це правда. Ми старались.